Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Через стару покрівлю людям внизу крапає на голову. Мешканці просили чиновників зробити ремонт, та все марно. Вони звернулись до народного контролю.
Прошу дуже, подивіться, от. Вода сюди могла вільно затекти. Бачите? Під, під тим старим вода пішла і до мене.
У квартирі пана Олександра вода повністю зруйнувала стелю. У дощ тут лиє, як з відра.
У мене стоять банячки, тазічки, то все стоїть, капає. На кухні в мене почало текти. Отут я півроку назад зробив ремонт, мені вже тут затопило.
Воно верхом, воно все тече. Неможливо ні покупатися, тому що як дощ, значить все. Воно прямо капає на нас. У нас священник заходив до хати з парасолею. Два-три дня, от піде дощ, все, тазики, повна кухня, не пройдеш ні по коридору, ні по нічому.
Сусідам знизу дірявий дах теж дошкуляє.
Ко мне тоже затекает не так ужасно, как у них, но все равно есть пятно.
Народний контроль у франківській адміністрації запевнили, в грудні полагодять покрівлю.
Порядка шістдесят метрів квадратних.
Йдемо на Стрийську, аби побачити результат роботи комунальників. Гроші витратили, ремонт зробили, та в цій квартирі все ще тече дах.
Було дощі такі сильні. От, і вирізло, скажімо, от, тут вирізло, тут вирізло, в моїй кімнаті вирізло мені. От це новеньке. Це буквально от після ремонту.
Дірки залатали лише в деяких місцях.
Там того разу, як приїхав, знімав, у мене тут текло. Телевізор замок, відповідно, що не працював. Ну, а принаймні хоча б зараз можна телевізор дивитися і <laughs> в цьому місці дах не тече в мене.
Вирушаємо у франківську адміністрацію, аби дізнатися, коли дах на вулиці Стрийська, сімдесят вісім відремонтують якісно. Тут пояснюють, поки волога погода, робитимуть підтримуючі ремонти.
Підеться В Л К П, я
І попередній був одним з таких. З настанням тепла обіцяють поремонтувати дах капітально.
маємо більш-менш суху погоду. І можливо, навіть сьогодні-завтра, якщо не буде опадів, то цей, то вони візьмуть пальник, там бітум, герметик і це попробують під, підремонтувати. А якісь ґрунтовні роботи однозначно ми будемо планувати на теплий період року.
Ми перевіримо, чи перестане врешті-решт текти дах на вулиці Стрийська, сімдесят вісім. Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.